Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя беззупинно іде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає. Тридцять сім років тому стався вибух атомного реактора на Чорнобильській електростанції. Смертоносні промені зловісної радіаційної пожежі спалили кожного, хто першими із перших кинулися до реактора. Мирний атом зруйнував долі мільйонів, призвів до передчасної смерті десятків тисяч людей. Сигнал про аварію надійшов до диспетчерського пункту пожежного зв'язку о першій годині двадцять вісім хвилин. А вже через дві хвилини до місця аварії прибув черговий караул у складі трьох відділень. дванадцять пожежників гасили вогонь на третьому блоці ручними вогнегасниками. Шість чоловік піднялися на зруйнований дах машинного залу над четвертим реактором. Через високу температуру рештки асфальтового покриття даху почали плавитися. Чоботи грузли в бітумі. Кожен крок вимагав неймовірних зусиль. Отруйні випари не давали дихати, а довкола панувала майже цілковита темрява. Вода, якою заливали полум'я, миттю перетворювалася на пекучу радіоактивну пару. А вогонь не вщухав. Вони знали про радіацію і намагалися перемогти вогонь раніше, аніж радіація подолає їх. І знали, що мусять стояти до кінця. Це був їх обов'язок. Машини швидкої допомоги почали вивозити тих, хто отримав сильне отруєння і мав симптоми променевої хвороби. На ліжку лежав молодий наладник. Коли він дізнався, що його товариш помер, почав кричати, чому приховали? Схоже, перелякався, що теж може померти. Ще один пожежник після крапельниці зовсім не піднявся, а інший був весь в опікових пухлинах. Місцями шкіра тріснула і висіла лахміттям. Обличчя і руки вкрилися кіркою. Під час кожного руху кірка тріскалася і відчувався страшенний біль. У такому стані їх було незліченно багато. Ті, що виносили хлопців з атомного пекла, і ті, хто першими кинулися до реактора.
Їм не судилося побачити цвіт каштанів навесні, почути грайливий спів птахів, порибалити з друзями, обійняти і приголубити дітей та дружин. Вони пішли з життя в страшних муках від радіаційного удару. У ліквідації аварії брали участь надзвичайно багато мешканців нашої Хотинської територіальної громади, які з честю виконали свій громадянський обов'язок. А наша розповідь сьогодні про Ніну Захарівну Габян, яка побувала у самому небезпечному пеклі. Як тільки автобус перетнув перший пропускний пункт у тридцятикілометровій зоні і поїхав вулицями покинутих сіл, ми побачили порослі бур'янами подвір'я, мертві школи, будинки, притихлі ліси, поля. Відчули справжній шок. Враження від побаченого були дуже гнітючими. Оселили нас в одному з багатоквартирних будинків, видали спецодяг. Ходити зоною не дозволяли, пересувалися автобусом. Спочатку в їдальню, звідти в лабораторію. Треба було виявляти зміни в крові тих ліквідаторів, які направлялись на роботу згодом при поверненні. Ніна Захарівна Габян добре пам'ятає, що кожен мав так званий накопичувач радіації. Усередині таблетки здатні фіксувати альфа, бета і гамма-розпад. У кінці терміну відрядження їх забирали, але яку дозу отримали, так і не сказали. Спогади про Чорнобиль у Ніни Захарівни, лікаря-лаборанта Хотинської багатопрофільної лікарні, це завжди сумно. На той час їй було сорок чотири роки. Знала, що їде в зону катастрофи, але навіщо, ніхто не казав. Одним тільки себе заспокоювала, що діти вже дорослі, і навіть якщо отримала опромінення, це не так страшно. Для нас тоді слово «обов'язок» звучало буденно, не так пафосно, пригадує Ніна Захарівна. Розуміла, що мої навички там потрібні, і скільки б не пройшло часу, треба пам'ятати чорнобильський біль, робити усе, щоб подібне ніколи не повторювалось.
Ми щиро вдячні нашим лікарям, які зробили все можливе, щоб врятувати життя тих, хто отримав надзвичайно велику дозу опромінення. Велика шана і подяка голові Хотинського районного об'єднання «Чорнобилець» Майстрюку Ігорю Федоровичу, який постійно опікується нашими ліквідаторами і завжди прагне, щоб панувала справедливість. І зараз, у військовий час, життя триває, а ми зобов'язані вам всім, ліквідаторам. Завдяки вам ми живемо. Ми зробимо все для того, щоб наша земля була країною щастя, країною любові, миру і добра. Ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Героям слава!